В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Наша подорож віри разом із Пречистою Богородицею Дівою Марією триває. Повернімося з Айн-Каріма до Вифлеєма. Можна було б ще зачекати і залишитися у Єлизавети й Захарії та поспостерігати за народженням предтечі, але варто заглянути до цього Давидового міста, в якому має народитися обіцяний Богом Месія. Варто заглянути і побачити умови, в яких ця спасенна подія буде реалізована. Вифлеємські ясла, у яких лежить Боже дитятко. Від чого ж розпочнемо наш огляд місця народження Ісуса? Погляньмо на Марію, бо без неї ми не можемо зробити жодного кроку вглиб обставин Вифлеємської таємниці. В євангельському описі святого Луки читаємо: «І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю заселену землю. І йшли всі записатися, кожен до свого міста. Пішов і Йосиф з Галілеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом. Бо він був з роду та з дому Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним, жінкою, яка була вагітна». Це перший і п'ятий вірш другого розділу Євангелія від Святого Луки. І тепер, як зрозуміти цей несподіваний указ перепису населення, який перекреслює плани, пов'язані з приготуванням до прийняття дитини, зачатої від Святого Духа? Як нам інтерпретувати це рішення кесаря Августа, яке вбиває клина в вже зроблені відповідні приготування? Розпорядження, що ще більше стурбувало і без того тривожне материнське серце юної дівчини з Назарета. Це неймовірне, що пережили Марія і Йосиф. Перепис населення став впоперек їхньому спокійному очікуванню на Сина Божого, який, згідно натурального стану речей, мав би народитися в Назареті, адже там вони проживали. Можливо, з огляду на приготування до народження у цій біганині, вони не пам'ятали чи забули слова пророка Малахії, який пророкував свого часу так: «Ти ж, Вифлеєме, доме Єфрати, занадто малим є, щоби бути між тисячами Юди. Але з тебе вийде мені той, хто має бути володарем в Ізраїлі». Це перший вірш п'ятого розділу книги пророка Міхея.
Надзвичайно важлива подія в історії світу. Завіса, на якій висить історія людства, хитнулася в той час від старого до нового. Лука оповідає, що Марія і Йосиф подолали 80 миль від їхнього маловідомого села Назарета, щоб повернутися в батьківське містечко Йосифа у Вифлеєм через перепис населення. А 80 миль – це майже 130 кілометрів. Згідно із Євангелієм, Марія і Йосиф, тоді вже на пізньому місяці вагітності, покірно вирушають до Вифлеєму. Для цієї бідної пари умови не могли бути гіршими. Коли вони прибули до міста Давида, то не знайшли місця, де зупинитися. Однак, коли ми гадаємо, що все йде якнайгірше, що гірше вже бути не може, інколи це може виявитися найкращим з точки зору Бога. Він іначе дивиться на світ, аніж ми з вами. Ангели раптом звіщають пастухам, що вони побачать свого Спасителя, Христа Господа, який народився неподалік у Вифлеємі. Вони знайдуть його не в найкращому домі, але в стайні. Спаситель світу народився за Божим планом як бідний пастух, а не як цар. Здивовані, вони йдуть побачити його, і без сумніву дитина там і є, як сказав ангел. Отож вони віддають шану визволителеві, відкупителеві людського роду. В нашій нарації варто ще звернути увагу на опис у другому розділі Євангелиста Луки, 14-й вірш. Це пісня ангелів. Її перекладають по-різному. Ми з вами надамо перевагу текстам, знайденим на березі Мертвого моря. Сувої містять такі слова: «Мир людям його вподобання», або яких Бог вподобав. І тут, улюблені, відкривається правда, що Бог керує нашою історією. Історією світу не керують політики, чи бізнесмени, чи можновладці, а люди, які в тиші храму того чи іншого перебирають намистинки Святого Розарію. Вони керують світом. Бог керує світом. Часто за допомогою видимих знаків чи через інших людей змінює хід історії. Нам добре відомо, що зміна життєвих планів, перекреслення їх, може мати своє звичайне джерело, наприклад, у людській зловмисності, злобі, в збоченні людському, в заздрості. І Господь Бог знає, в чому ще може бути джерело.
Знаємо також, що багатьом людям важко відрізнити те, що походить від Бога, від того, що походить від людини. Але безсумнівним є одне, що в нашому людському програмуванні життя ми повинні брати до уваги волю Божу і Його провидіння. Воно єдине, ніколи не помиляється, яке не може нам зашкодити, тому що воно завжди на меті має добро кожної людини. Вернімось до Вифлеєма, до міста Давида. Автентична його назва звучить як Бет-Лехем. З івриту це перекладається як «Дім хліба». Назва цього міста відгукується особливим трепетом у серцях християн усього світу. І саме тут, у холодній печері, понад 2000 років тому народився наш Спаситель Ісус Христос. Народження Ісуса, як ми читаємо у Євангелиста Луки, відбулося після прибуття Йосифа і Марії до міста. Можливо, Йосиф мав якусь власність у цьому місті, можливо, хотів тут оселитися, чи інші причини, з яких вони подолали таку відстань, однак не знайшов будинку. Ймовірно, через наплив людей, що прибули за наказом кесаря, він затримався у якійсь печері. Не виключено також, що Йосиф з Марією не знайшов місця через те, що вони були неймовірно вбогими. Так чи інакше, однак не знайшлося їм місця у гостинному дворі. На жаль, люди знайшли для Спасителя тільки два місця у цьому житті. Перший раз ми відвели Ісусові місце в яслах біля худоби, а другий раз на дереві хреста на Голгофі. Згідно давньої традиції, Ісус народився поза містом, у печері чи гроті, в місці, призначеному для худоби, а не для людей, в стайні. До речі, те, що Марія та Йосиф не знайшли місця в заїзді, як пише Євангеліє, не обов'язково означає, що їх ніхто не прийняв. Можлива інша інтерпретація. Можливо, вони хотіли, щоб подія народження Христа відбулася в тиші, і саме тому вибрали печеру за містом. Це теж можливий варіант. І цілком можливо, що згодом саме цю печеру Йосиф переобладнав під домівку, в якій вони жили перший час. Коли ми читаємо в Луки, що пастирі прибули до ясел, до вертепу, до печери, то куди прибули мудреці зі Сходу? Йосиф з Марією і дитятком перебували в домі, пише Лука. Можливо, це була та сама печера, яку Йосиф модифікував, назвімо це так.
Повернімося ще раз до Божого провидіння в нашому житті. Чи передбачаємо ми цю дію, тобто дію Божого провидіння, плануючи наше з вами сьогодення? Чи залишаємо достатньо місця для вільного руху Бога, щоб Він міг безперешкодно увійти в наше життя і плани? А може, це життя має бути такою цілою сторінкою, чистим аркушем для Бога, без жодного поля для нас з вами, що ми випадково нічого не зіпсували. Ми це вміємо. Отож, чи є ми достатньо зрілими, щоб прийняти зміни в наших життєвих планах? Чи подібно до Марії і Йосифа ми змогли покинути наші безпечні домівки, щоби дозволити Богові викрасти себе і ризикнути піти на нові та ще незвідані території, як, наприклад, Авраам, який повірив всупереч вірі і вирушив в невідому дорогу, повіривши Богові. Чи готові ми так само? Без сумніву, Господь не закликає нас з вами залишати свої домівки, щоб йти в невідому даль. Ну, принаймні не всіх. Питання звучить інакше. Чи ми готові відмовитися від наших переконань, шаблонів поведінки, не обов'язково поганих, а також і добрих, на користь ще кращих натхнень, які можуть прийти від Божого Духа? Євангелист Лука пише: «Пішов також і Йосиф з Марією, зарученою своєю, що була вагітна». Вони чітко вказують на те, ці слова, що підкорення будь-яким змінам у житті не буде болісними, якщо вони враховують присутність Ісуса, ці зміни. Жоден вихід за межі власного паркану, за межі власного подвір'я, жодна зміна планів не буде страшна, якщо робиться заради Бога, заради Христа. Чи змогли б ми віддалитися від справ цього світу, якби ціною за це віддалення був сам Ісус, заради Нього? Коли ми стаємо в храмі в присутності Христа, чи віддаляємося від обтяжливих умов повсякденного життя не для того, щоб їх забути, але щоб побачити їх у світлі Ісуса, який ніколи не спотворює реальність. Марія і Йосиф залишили Назарет і пішли до Вифлеєма, але не самі, а з Сином Божим, до якого припали усім серцем і з яким їх доля поєдналася навіки. Чи моя подорож до Вифлеєма, моя присутність в храмі є ознакою любові до Ісуса? Чи буде це радше вираження простої цікавості без особливого емоційного залучення?
Хотів би ще на завершення звернути вашу увагу на ще одну дуже важливу характерну рису Вифлеєма – міста, розташованого в гірській місцевості Юдеї. Син Божий не народився в Галілеї, на зеленій і врожайній рівнині, багатій в захопливу і неймовірну флору і фауну, але в Юдеї, кам'янистій, гострій, суворій, піщаній країні, місцевості, де важко віднайти оазис життя. Бог входить в цей досить неприязний і непривітний світ, в суворість гірського ландшафту для того, щоб дати йому необхідне життя. Це життя в повноті виліється на людину з висоти хреста. Зрештою, також був і хрест встановлений на кам'янистому ґрунті. Ну що ж, у школі Марії немає довгих перерв. Наша вчителька динамічно змінює декорації, відкриває перед нами нові горизонти, краєвиди і запрошує нас далі в дорогу, щоби узріти Бога з нами. Залишаємо з вами Вифлеєм, місце, вибране Богом на народження Його єдинородного Сина. Залишаємо пастухів, волхвів зі сходу. Адже не було це місто довго гостинне для святої родини. Неспокій посіяв шалений цар Ірод, який відчув для себе загрозу від маленького дитяти. Марія і Йосиф мусили втікати з Сином Божим до Єгипту. Там ми знову зустрінемося з непорочною і благодатною Дівою. І не тільки. Мир та добро.